На стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все, навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Не баче баба.
Тут написано, що у Комфі день народження і знижки до 50%, а купили ви пароварку, мультиварку, холодильник і смартфон.
А що ти за QR-код?
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Нам усім допомагають вони і він. Олідетрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідетрим збирає кошти на купівлю реанімобілей.
Мойо! Надтонкий робот-пилосос Ровента за ціною 10 999 гривень. Знижка 34%. Працюємо заради перемоги.
Неофлорум – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлорум – досконала формула від діареї.
Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати, рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
АСК Тева. Якість від Тева.
Дікло, Діклосейф.
Нещодавно тільки на біль у суглобах жалілася.
Мабуть, щось від болю намазала?
Так. Той гель, що гріє?
Ні. Той гель, що в жовтій упаковці?
Ні. Тоді точно дорогущий.
Ні. Гель із сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Херсона навік українська душа, а наш Харків стійкий збереже спільну мрію, що в Одесі зберемо ми стадіони, відсвяткуєм свободу в столиці сповна. І стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна.
Ми на своїй землі бажаємо жити за власними правилами. Змінюємо історію з Україною в серці і зброєю у руках.
Виженемо цю погань з України і повернуся.
Виборюємо право на незалежність. Гвардія. Дивись найкраще.
Велика родина сніданку з 1+1.
Привіт, ми зі сніданку.
Тільки на ТЕТ.
Дуже важлива тема. Школи готові до прийняття учнів. Ми ваша точка опори.
Усе актуальне від самого ранку.
Добрі новини завжди є. Життя продовжується.
Дивись сніданок з 1+1 в ефірі телеканалу ТЕТ. З 7 ранку у будні.
Сьогодні.
Attention, please!
Наші люди прості та щирі.
Напевно, прийдеться все розказати.
Наша єдність міцна та незламна.
Не ми цю війну почали, но нам її вигравати.
Наші усмішки непереможні.
Божечко, як приємно.
А наші серіали найкращі.
Це щось неймовірне.
Любимо своє, дивимося рідне.
Яким ти там оком їй підморгував?
Одного разу під Полтавою. Сьогодні о 15-й.
Вас покажуть по телеку.
На ТЕТ.
Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу 1+1 із прем'єрою на ТЕТ.
Подивіться, який шикарний.
Щоб відкрити для тебе дику Бразилію.
Ой, тут, схоже, все кишить піран'ями.
Та запросити за лаштунки
Вау! Я не вірю!
грандіозного карнавалу.
Я стану учасником карнавалу Ріо-де-Жанейро.
Дивись світ на виворіт з Дмитром Комаровим.
Це справжній світ на виворіт.
Відтепер на ТЕТ. У будні о 17-й.
Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.